Всім привіт! Що, зима на носі? Ні, наші узбіччя про це не чули. Дивіться, які зелені. Я їду з магазину Терепошти. Прийшла посилка, але не мені. Я так, а в ролі доставки. То посилка для бусічки. А я вранці завозила свої посилки з, з кашпо і забула взяти оцю штучку на яйця. А це взяла, тому що хочу щось спекти на канал, а там у тісто треба яйця. А курі зараз не несуться, линяють. Е, яйця у нас по сімдесят п'ять гривень. Пишіть, по чому у вас. Ось, наче недавно, три тижні тому, оцей лоток брала в А Т Б по п'ятдесят три, п'ять. Ну, щось отаке було. Зараз я зніму відео, надягну ось рукавиці у мене під низом. Бо в мене дуже лапки мерзнуть. Отак. Зараз приїдемо додому і побачимо, що там Бусі прийшло. Я то знаю, але покажу. Йому точно сподобається. Я розпакувала, щоб не шуршить. Буся, а ну йди дивися, що тобі тут за краса прийшла. Це нам пані Іра. Не нам, а йому. Ой, як запакувала. Мені пригодиться пупиришка така. Буся. Це тобі на підвіконня. Ой, яка тканина красива. Така лежаночка на вікно. Він у мене вон світер лежить. В спальні там у нас лежить. Ой-ой, як отаку красу під низ класти. Яка красива тканина. Це наче овчинка. А це що сюди, смаколик? Щоб не відходя від каси, головою прямо як подушечка на смаколику спать. Ой, Буся. Де він є? Сюди. Іди, дивися, яку красу тобі прислала. Дивись, це тобі, диви. Якраз на витяжку шикарно буде. Дивись. Угу. Тобі. І коробочка тобі. Та наче жопка в тебе великувата для неї. Іди сюди. Диви, яка гарна. Ой, дуже дякуємо. Дуже дякуємо. Сьогодні ж і покладу. Зараз підемо гулять з ним. Так, Буся? Диви, яка красота. Диви, будеш лежать. Іди сюди, іди, іди, іди. Іди сюди. Що ти там нюхаєш? Коробка не для тебе. Іди сюди, дивись. М-м-м.
Та ти що? Під одіяло й ходить не будеш. Угу. Угу. Отака дяка, що привезла. Але ми дуже вдячні. Будеш спати. Туди смаколик класти. Отуди. Ой, до рук. <laughs> Липне дуже гарно. О, так. Ну що, ну слова зайві. Зацінив. Зацінив. Це вже вже не заставиш. А, все. Що значить, Буся, з любов'ю для тебе людина зшила своїми ручками. Ти це відчуваєш, так? Відчуваєш. Молодець. Кажи дякую. Дякуєш? Дякуєш? Бусь. Ой, ти хороший котик.